Сьогодні в випуску: Дженнаро Гаттузо може стати головним тренером «Шахтаря». Дмитро Михайленко – основний кандидат на посаду головного тренера «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять». Шабанов може повернутися в «Динамо». Артем Довбик відновився від травми. Журналіст Михайло Співаковський повідомив, що головний тренер хорватського «Хайдука» Дженнаро Гаттузо є одним з головних претендентів на пост керманича донецького «Шахтаря». Згідно з даними джерела, італійський спеціаліст точно залишить нинішню команду після завершення сезону, тож стане доступним для українського клубу. Також журналіст підтвердив, що у списку кандидатів гірників фігурує колишній коуч дортмундської Борусії Едін Терзич. Нагадуємо, раніше з'являлася інформація турецьких ЗМІ, що нинішній наставник Еюпспора Арда Туран вже нібито уклав угоду з «Шахтарем», проте наразі невідомо, чи ця інформація дійсна. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал «Перший тайм» прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а ку ар-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. Харківський «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» визначив головного претендента на посаду очільника команди. Ним є нинішній наставник молодіжної збірної України Ю двадцять Дмитро Михайленко. Про це заявив журналіст Михайло Співаковський. Керівництво «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять» уже проводить активні перемовини з головним тренером молодіжки України Дмитром Михайленком, якого вважають основним кандидатом. У той же час із Юрієм Вернидубом жодних переговорів не ведуть. Він не планує обговорювати нову роботу до завершення чемпіонату, сказав Співаковський в ефірі ютуб-каналу «Та то таке». Просте питання, як Дмитро Михайленко у разі свого призначення зможе поєднувати клубну роботу з обов'язками в збірній під час чемпіонату світу двадцять двадцять п'ять Ю двадцять, що проходитиме в Чилі. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Захисник Олександрії Артем Шабанов має шанс повернутися до «Динамо». Таку інформацію оприлюднив проєкт «Та то таке». Як повідомляє джерело, столичний клуб активно розглядає варіанти посилення оборони, і кандидатура Шабанова виглядає привабливою, адже він має досвід гри в У П Л і вже виступав за біло-синіх. Нагадуємо, у нинішньому сезоні Артем Шабанов провів двадцять дев'ять поєдинків за Олександрію, в яких відзначився одним забитим м'ячем і однією результативною передачею.
Нападник Роми Артем Довбик прокоментував своє пошкодження, яке він дістав під час тренування. Травма в мене несерйозна, йдеться про внутрішню частину стегна, а саме привідний м'яз. Загалом нічого критичного, але потрібен певний час для відновлення. За словами лікарів, мені треба близько п'яти-шести днів. Вони запевнили, що спробують підготувати мене до матчу з Торіно. Вважаю, що є шанси зіграти, звичайно, не з першої хвилини, але маю намір допомогти команді у важливому матчі. Усе вирішиться в останньому турі, тому треба бути готовим і підтримати команду, зазначив Довбик в інтерв'ю на ютуб-каналі Ігоря Циганника. Англійські клуби Евертон і Лідс, які представляють чемпіонат Англії, вивчають варіанти з можливим трансфером нападника «Динамо» Владислава Ваната. Про це повідомляє ресурс Team Talk. Зазначається, що своїми виступами Ванат справді зацікавив клуби А П Л, а серед тих, хто проявляє інтерес, названо саме Лідс та Евертон. Втім, наразі відсутня конкретика щодо можливих переговорів або приблизної суми ймовірного трансферу. Варто нагадати, що раніше президент «Динамо» Ігор Суркіс заявив, клуб не отримував жодних офіційних пропозицій стосовно Ваната. Олег Лужний, відомий в минулому футболіст київського «Динамо» та збірної України, опинився в сфері інтересів ізраїльського клубу «Макабі» з Хайфи. Як повідомляв видання «Український футбол», «Макабі Хайфа» розглядає Лужного як одного з кандидатів на посаду головного тренера. Цей п'ятнадцятиразовий чемпіон Ізраїлю конкурує з іншими клубами країни за можливість підписати п'ятдесятишестирічного українця. Нагадуємо, що раніше Лужний очолював Таврію, латвійську Венту, а також двічі тимчасово виконував обов'язки головного тренера «Динамо». До того ж, нині в складі «Макабі» грає екс-захисник білосиніх Олександр Сирота. Колишній головний тренер «Полісся» Імад Ашур розповів про взаємини з президентом житомирського клубу Геннадієм Буткевичем. Як відбулося звільнення? Рішення було озвучене людьми з керівництва клубу достатньо швидко, достатньо конкретно. І що причиною стали саме розбіжності щодо моїх вимог. Після цього наступного дня ще була завершальна бесіда з президентом. Абсолютно спокійно, з повагою, як завжди, трохи сентиментально можливо. Як змінилися взаємини з Буткевичем на тлі звільнення? У нас з ним завжди були хороші відносини. Я не можу в жодному випадку висловити щось інше президенту, окрім поваги та подяки. Незалежно від того, як все закінчилося, він залишається людиною, яка в мене повірила, яка мені надала можливість продовжувати свій тренерський шлях на найвищому рівні в моїй країні. Це людина, яка щиро любить свій проєкт та в якої величезне серце. Жодних питань до Геннадія Буткевича бути не може.
Інформація, що зі мною збиралися продовжити контракт до кінця двадцять п'ятого року. Випадково хтось мені розповів про цю інформацію, що нібито мали продовжувати контракт, але то була трохи некоректна інтерпретація ініціативи президента. Насправді просто була висловлена довіра, що незалежно від результатів поточного сезону я та мій тренерський штаб все одно залишимося в клубі. Чомусь ЗМІ це інтерпретували як продовження контракту, хоча у мене та представників тренерського штабу контракти були на два роки до літа двадцять шостого року. Дуже багато чого люди інтерпретують як завгодно, нічого дивного, поділився Ашур в інтерв'ю для Трибуна. Англійський клуб «Борнмут» офіційно підтвердив підписання молодого українця Єгора Кліментьєва. Вісьмирічний футболіст приєднався до складу дитячої команди клубу «Борнмут Ю дев'ять». Гравець збірної України Ілля Забарний, який захищає кольори першої команди, звернувся до свого юного співвітчизника з привітанням. «Привіт, Єгоре, я тут радий бачити тебе в академії та в складі клубу. Команда розвивається і рухається вперед, тож бажаю тобі успіхів. Дуже приємно тебе бачити». Єгор Клементьєв у складі «Борнмута» виступатиме під дев'ятим ігровим номером. Карпати зі Львова планують активну трансферну кампанію після завершення поточного сезону. Клуб має намір попрощатися одразу з шістьма гравцями. Як повідомляє Тато Таке, команду залишить голкіпер Олександр Ілющенков, захисники Богдан Векляк і Тарас Саків, а також півзахисники Владислав Клименко, Орест Кузик і Максим Чех. Зазначимо, що більшість цих футболістів були підписані ще за головування Мирона Маркевича. У той же час Карпати планують утримати півзахисника Олега Очеретька. двадцятиоднорічний гравець виступає у Львові на правах оренди з донецького «Шахтаря» і залишив позитивне враження завдяки стабільній грі. Цього сезону Очеретько провів двадцять сім матчів, забив три м'ячі та зробив три асисти. Підопічні Владислава Лупашка набрали сорок шість очок і перебувають на п'ятому місці таблиці У П Л. У фінальному тридцятому турі У П Л Полісся зійдеться з Кривбасом. Обидва клуби ведуть боротьбу за четверту позицію в таблиці, яка відкриває шлях до Ліги конференцій. Крім них, за місце в Єврокубках змагаються і Карпати. Житомирський клуб наразі розташовується на четвертому місці, маючи сорок сім балів. Тим чином, львівські Карпати з криворізьким колективом мають по сорок шість очок і займають відповідно п'яту та шосту позиції. Як повідомив ведучий шоу «Тато таке» Михайло Співаковський, президент Полісся Геннадій Буткевич пообіцяв премію в розмірі двох мільйонів євро у разі виходу команди до Єврокубків. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал «Перший тайм» прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а ку ар-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся.